Апельсин. Користь і шкідливість на організм людини. Апельсини вважаються одними з найстаріших культурних рослин. Перші згадки про апельсини зустрічаються в китайських джерелах, датованих 314 роком до нашої ери. Вважається, що апельсини були вирощувані в Китаї близько 4500 років тому. Апельсини були завезені в Європу португальськими мореплавателями в 15 столітті. Пізніше в Європі стали будувати спеціальні споруди оранжереї для вирощування цих рослин. Оранжерея від слова оранж. В Америку апельсини привіз Христофор Колумб на кінець 15 століття. Підписуйтесь на наш канал в знак вдячності за нашу працю, щоб ми випускали більше таких відео. Сьогодні апельсини культивуються по всьому світу, особливо в тропічних і субтропічних регіонах. Загальне світове виробництво апельсинів за 2024 рік оцінюється в 47,4 мільйонів тонн. Сьогодні апельсини вирощуються в багатьох країнах світу, а саме Китай, Європейський Союз, Мексика, Єгипет, США, Туреччина, Південно-Африканська Республіка, В'єтнам, Марокко. А Бразилія є найбільшим виробником, який виростив 15,3 мільйонів тонн у 2024 році, це 32% із усіх. Апельсини мають таку користь для організму людини, а саме багаті на вітамін С, який сприяє зміцненню імунної системи. Антиоксиданти допомагають боротися з вільними радикалами, покращують травлення завдяки високому вмісту клітковини, знижують рівень холестерину. Пектини в апельсинах сприяють зниженню рівня поганого холестерину, корисні для шкіри. Вітамін С сприяє виробленню колагену, профілактика хвороб серця, антиоксиданти допомагають зміцнювати серцево-судинну систему. Низький вміст калорій ідеально для дієтичного харчування, зменшують ризик онкологічних захворювань завдяки фітонутрієнтам, таким як каротиноїди та фітоестрогени, покращують настрій. Природні цукри та аромати апельсину можуть підвищити рівень серотоніну, підтримують зір завдяки наявності вітамінів А і С. Апельсини містять багато вітамінів і мінералів. Вітаміни А, вітаміни групи В, В1, В2, В3, В5, В6, В9, С, Е. Мінерали – калій, кальцій, магній, фосфор.
Апельсини можуть містити таку шкідливість на організм людини. Алергії. У деяких людей можуть викликати алергічні реакції. Висока кислотність може дратувати слизову шлунка у людей з гастритом чи виразкою. Зубна емаль. Висока кислотність може сприяти руйнуванню емалі зубів. Пестициди. Якщо апельсини не були добре помиті, можуть містити залишки пестицидів. Перенасичення вітаміном С. У дуже великих кількостях може викликати діарею та інші проблеми зі шлунком. Взаємодія з ліками. Можуть впливати на ефективність деяких ліків, таких як бета-блокатори. Порушення роботи шлунково-кишкового тракту. Надмірне вживання клітковини може спричинити дискомфорт. Можливість токсикозу у вагітних. У деяких випадках апельсини можуть спричинити неприємні відчуття під час вагітності. Рекомендована норма споживання апельсинів для дорослої людини приблизно 150-200 грамів апельсинів на день. А для дітей кількість споживання може бути меншою залежно від віку. Діти до 5 років приблизно 50-100 грамів. Діти від 6 до 12 років приблизно 100-150 грамів. Підлітки можуть споживати приблизно 150-200 грамів на день. Це допомагає отримати необхідну кількість вітаміну С та інших корисних речовин, не перевищуючи допустиму норму цукрів та кислот. Загалом апельсини – це поживний та смачний фрукт, який може бути частиною збалансованої дієти для більшості людей. Однак індивідуальні реакції можуть відрізнятися, тому дуже важливо пам'ятати про потенційну чутливість або стан здоров'я. Якщо у вас є конкретні проблеми зі здоров'ям чи захворюванням, радимо проконсультуватися з лікарем для вживання цього цитрусу.